Найдужче порожнеча й самотність відчуваються вранці. Ти просто прокидаєшся в коридорі квартири, яку винаймаєш, прокидаєшся навіть не на своєму надувному морському матраці, а просто так, на підлозі. Хоч те, де ти прокидаєшся, в принципі, не грає жодної ролі. Якби я прокинувся на своєму морському матраці, то, певно, перше, про що б подумав, так це про те, що ось той чувак прокинувся. Прокинувся саме на морському матраці. А море, море, воно насправді дуже далеко. І лежачи тут, на своєму 16-му поверсі, на морському матраці, ти змахуєш на повного недоумка. Зізнаюся, цей літогляд дався мені найважче. Ага, сьогодні говоримо про книгу в жанрі Crazy Novel. Зустрічайте ядрений укрсучліт під назвою БЖД від Сашка Ушкалова. Ця книга настільки, настільки не відповідає нашій уяві про нормальне життя, настільки недоречна по відношенню до того, що ми звикли розуміти під гідною літературою, настільки дріб'язкова у своєму сюжеті, що виявляється аж несподівано вартою читання. Отже, 24-річний харків'янин Сашко Ушкалов у 2007 році написав книгу, сповнену ненормативної лексики про життя одного недобитого студента на прізвисько Баз, який ледве зводить кінці з кінцями, має дивну роботу, дивних друзів та дивного кота на ім'я Мяо Цзедун. Потрапляючи в дивні ситуації на кшталт зйомки реклами офіцерського пива на території школи, де діти нещодавно викопали шанець, Баз згадує різноманітні пригоди зі свого життя. Наприклад, як вони з другом ледве не відметелили афроамериканця лише через його дивну шапку, або як Баз розчавив цеглиною жабу, а потім, побачивши її нутрощі, сам знудив ранковим молоком із картоплею. Звучить як нісенітниця. Потім поступово звикаєш до цього світу, і деякі замальовки, а для декого, може, й усі, починають здаватися смішними. Я навіть зустрічав відгуки у мережі на кшталт «Весела книга для читання під час подорожі». Ні, кумплі, це тільки поверхневий шар, так не піде. Розпочнімо з того, що через всеохопний опис дійсності головного героя ця книга є фактично алюзією на молодіжне життя початку 2000-х, доведеною до абсурду. Баз – це молодий хлопець, який не має амбіцій, не думає про збагачення, не мріє про славу чи щастя загалом. І таке життя має пояснення, доводить автор уміло вкрапленими та іронізованими деталями про дитинство База та й про ті події, які змусили його не розчаруватися у світі, а скорше сприймати суспільство цинічно та байдуже. Сидячи в павільйоні дитячого садка, вже на своїй території, ми думали, якого хріна б***? Ми просто любимо футбол, ми не бухаємо, як інші, тричі на тиждень тренуємось, ми просто кращі, ми просто кльово граємо. І за це нас пи***ть.
Після цього половина наших покинула спорт. Так починалася наша школа виживання. Так, свідомість База спотворена несправедливістю, і несправедливість ця випливає з тих змін, що їх приніс з собою розпад СРСР. І зміни ці були не на краще, бо навіть навпаки вони залишили лише пустку некомпетентних вчителів, корумпованих викладачів, бандитів і так далі. Тим не менш, Баз все одно шукає промінь надії, відповідь на питання, то для чого це все, постійно повертаючись до роздумів та спогадів. Тим часом навколо хлопця відбуваються події, в яких зображається згаданою Оксаною Стефанівною у її відгуку на обкладинці соціал-дарвінізм 2000-х. Хто б не мав більше грошей або влади, він все одно може виявитися тупим злобним чмом, яке в будь-який момент може прийти до вас і забрати ваші гроші або ваше життя. Тобто, врешті-решт, сила в силі, брате, а не в розумі, правді чи грошах. А всім слабшим, цьому виживаючому поколінню, доводиться лише підлаштовуватися під ці обставини і якось продовжувати існувати. Все наше життя – це коли на тебе наступають невидимі уявні супротивники. Цьому навіть у школі вчать. Ви ж мали вчитися в школі? І от вони наступають, а ми мусимо обороняти свої метри й кубометри. А якщо пощастить, то й захопити їхні. Так і страждаємо, перепрошую, хуєю все життя. Саме ця думка пронизує увесь твір і накладається на той факт, що і головний герой, і автор народилися і прожили усе життя у Харкові, тобто на індустріальному сході країни, звідки виник і, наприклад, Жадан як письменник. Їхні тексти навіть дещо схожі в плані відчутної приреченості на безглузде існування, хоча, звісно, БЖД тут суттєво іронічніше. Це все може вам здатися надто відірваним від вашого оточення, такого розумного і усвідомленого, але це не відміняє існування цілого соціального прошарку психологічно поранених радянським дитинством людей, які проходять повз вас щодня. Так от, автор БЖД створює такого розчарованого персонажа, але наділяє його властивістю рефлексувати і таким чином надає нам, читачам, безцінну можливість зазирнути в голови таких людей і спробувати зрозуміти їх світогляд. Якби Тарас Григорович Шевченко народився, скажімо, в 1983-му, ну не кріпаком, а, наприклад, якимось безпритульним у радянському дитячому будинку, то з нього мав би вийти непоганий репер, що читав би жорсткий соціальний реп на всю країну, що не дав би різним ублюдкам зажратися і викривав би їхні оборудки, їхнє блядство і розпусту.
Як умру, то поховайте ви мене на могилі.
На мій погляд, ця цитата дуже показова, адже в ній говориться про те, що в світі, де володарюють сильніші, ти зі своїм талантом та принциповістю нікуди не проб'єшся і нічого не досягнеш. І все, що тобі залишається, Це критикувати тих ублюдків, які руйнують твоє життя в марній надії, що їх колись не стане. Так, це була основна ідея БЖД. Взагалі книга дуже добре виписана, в ній можна довго копирсатися, знаходячи і по-різному інтерпретуючи різноманітні фрагменти, метафори, паралелі. Тут вам, наприклад, і вплив індустріального міста на особистість, і зазомбовані радянськістю таксисти, і расизм, і зоофілія. Вистачить тем на 3-4 літогляди, тож змушений це все опустити і пропонувати вам самим читати БЖД. Але мушу дати свіжий погляд на книгу, бо нащо ж ми тут усі зібрались. Складно уявити всі ці пригоди тепер, коли кожен носить із собою по 2-3 електронні пристрої із постійним доступом до інтернету. І ці технології, ну якщо не змінили нас, то точно породили вже нове покоління, яке геть інакше через призму екранів та завжди доступної інформації дивиться на цей світ. Тому тепер через 8 років БЖД стає таким собі екскурсом в невідоме життя молоді 2000-х, покоління не стільки загубленого, скільки загублених, інструкцією про те, яким може бути життя, коли є невідомим його сенс. Звісно, залишається відкритим питання, що ж сталося з тими незалежними нью-хіппі з 2000-х. Можливо, відповідь схована у наступній книжці Сашка Ушкалова збірці новел «Жесть». Почитаємо! Отака специфічна книженця. Тож читати вам БЖД чи ні, однозначно сказати не можу. Але що я можу сказати, так це підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та поширюйте це відео, аби популяризувати укрсучліт. З вами був Max Sushchuk, дякую за перегляд! І от ми теж дивимося у пробоїну вікна і спостерігаємо, як з-за Байконура, новозбудованої церкви, повільно й обережно сходить сонце, так немов би воно справді прибуло до незнайомого міста і тепер не знає, куди податись. Я дивлюсь на нього і розумію, що коли воно, тобто сонце, є, то все ще не так і кепсько. І що, зрештою, не так уже й погано прокидатися щоранку, дивитися на нього і це розуміти.